Блять. Зараз проведемо конкурс. Хто дасть відповідь на більшу кількість запитань, отримає премію 1000 гривень. Запитання до Олексія. Який розмір диска потрібен для 125-ї болгарки?
125-й.
Питання для Мирослава. Коли була винайдена перша болгарка і де?
Робертом Бошем в Німеччині в 1923 році.
В Німеччині, але в 1954-му і не Робертом Бошем. Не зараховуємо. Так, питання до Олексія. Який самий популярний бензоінструмент для різання дров?
Бензопилка.
Супер! Питання до Мирослава. Хто перший розробник бензинового двигуна?
У мене дід перебирав мотори на танках. Може, він був десь, я не знаю.
Відповідь невірна. Бензиновий двигун створений Ніколаусом Отто в 1876 році.
Це тільки під замовлення, хіба що.
Питання до Олексія. Яким інструментом ріжуть плитку?
Болгаркою.
Плиткорізом.
А, плиткорізом, да.
І останнє питання до Мирослава. Коли відзначається Міжнародний день інструменту?
Коли?
Завчора було.
Позавчора було? 3 дні назад було ось. Мені підказують колеги.
11 березня.
<laughs>
Підписники, напишіть в коментарях, хто виграв цей конкурс.